У Бахчисараї озброєні російські військовики заблокували одну з частин військово-морських сил України. Іншу погрожують захопити. Українським військовим пропонують скласти зброю та перейти на бік Російської Федерації та переприсягнути на вірність кримському народу і самопроголошеному прем'єру Аксьонову. Зраджувати батьківщину українські армійці відмовились. Тепер готуються тримати оборону просто пліч-опліч із мирними мешканцями Бахчисарая.
Ось ця частина військово-морських сил у Бахчисараї в облозі вже другу добу, оточена по периметру кількома десятками озброєних військових у формі без розпізнавальних знаків. Виїзди вони заблокували КАМАЗами та Уралом і вимагають здати зброю, розповідає командир.
Вышел представитель из этого автомобиля в полной экипировке с оружием, значит, представился капитаном Российской Федерации, предложил сразу же перейти на сторону Российской Федерации. Естественно, мы отказались. После этого прибыли представители блока «Русское единство», вот, и были представители Верховной Рады Крыма. Вот, предлагали перейти на сторону Аксенова.
Разом з озброєними військовими блокують частину люди з георгіївськими стрічками. Чому – не зізнаються.
Я пришел на траве постоять, на вас посмотреть, например. А причем здесь военные, я не понимаю.
Ну это ж не серьезно. Сейчас выдвигаются им требования переприсягнуть, сложить оружие. Как вы считаете, это правильно?
Перебор. Парень, ответь, что перебор.
Не, может быть, да, и перебор.
Українські військові кажуть, переприсягати не збираються і готові стояти до останнього патрона.
Это наша воинская часть, это наша земля, и на эту территорию не зайдет никто. Дальше будем стоять верны своему народу Украины на верность. Значит, надеемся, что политики этот вопрос все-таки решат мирным путем, потому что общался и с россиянами, они не хотят стрелять в нас, мы не хотим стрелять в них.
Відбивати атаку російських вояк готові родичі тих, хто служить у цій частині, і прості жителі Бахчисараю.
У меня сын военнообязанный, и он давал присягу Украине. Мы будем контролировать ситуацию, будут стрелять, мы встанем защитным, вот, пусть стреляют в нас, потом в наших детей.
Я очень сильно переживаю. Я не знаю, зачем вот это нагнетание вокруг этой воинской части.
Не должно быть присутствия иностранного контингента на территории Крыма. Крым — это и есть Украина, и поэтому если решать, даже если зашли контингент миротворческий, он должен быть с опознавательными знаками на машинах, на своей форме и так далее. И не должно быть громления каких-то частей.
Захопленням погрожують і іншій військовій частині, що базується у місті. Ворота підперли вантажівкою і готуються оборонятися.
Казак сказал, что сейчас через час подтянется 1500, тут всех разорвут на куски.
Зранку цих військових нагодували місцеві жителі, бо сусідня частина, з якої сюди возять їжу, заблокована. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.